Автосалон AutoCapital. У нас в продажу ось такий крутезний Volkswagen Passat Alltrack два нуль дизель на мокрій D S G дві тисячі чотирнадцятого року. Весь в рідній фарбі, окрім е, оцієї кришки багажника, на крутезній комплектації. Зараз покажу. По салону маємо електроскладування зеркал, чотири склопідйомники, е, автосвітло, пам'ять сидінь та електрорегулювання в пасажира сидінь, камера заднього огляду, передні, задні парктроніки, е, автомат, двохзонний клімат-контроль, підрульові пелюстки, перемикання передач, мультикермо шкіряне, панорамна криша зі шторкою, яка працює. Ззаду сидіння, які складуються і виходить рівна підлога. Ось камера заднього огляду, багажник величезний і весь комплект є. L E D оптика ззаду і L E D оптика спереду. Е, Величезні сімнадцять е, широкі колеса. Ніде не чоркає, не зачіпає. Авто, в автомобіля дуже великий кліренс. Прям дуже величезний, як в кросовера. Автомобіль на повному приводі, бо це Alltrack. Крутезна оптика, яка адаптивна, вона крутиться, поворачує, куди вам потрібно. Туманки ось такі, теж з підсвічуванням. Бачите, руль вивернутий вправо і туманка світиться. Тут допомога туманки не світиться. Крутезний Alltrack на максимальній комплектації. Ну, може, не максимальна, може, ще є крутіше. два нуль T D I, двісті вісімдесят тисяч кілометрів пробігу. Для дизеля це небагато. По салону теж салон не зачуханий. Зараз покажу, що з пасажирської сторони. Ось електроприводи. Є сервісна книжка. В ній навіть є записи. Автомобіль привезений з Німеччини. Власник приганяв для себе, поїздив і ось вирішив продавати. Тому не зволікайте. Хто хоче дійсно класний живий Passat, це він, приїжджайте і забирайте. Знаходимось. Кільцева дорога сто десять А, автосалон AutoCapital.
Також даний автомобіль можете придбати в кредит, в лізинг, за криптовалюту, ну і, звісно ж, за готівку. Приїжджайте і забирайте.